Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі. Тут у мене картопелька досмажується і паралельно обсмажую арахіс для тортику, щоб він простив трішечки. І ще я посмажила кабачки ось такі з помідорчиками, там всередині заправочка така майонез і часничок. І ось така смакота у нас такі, Ілюша сказав, кабачкові гамбургери у нас получилися. До речі, навіть Ілля їх їв. Мені подобається, вони з помідором дуже смачні виходять і дуже-дуже соковиті, тому часто їх готую. Ось сюди картопелька наша вже доготувалася. Трішки сорт не найкращий картоплі, тому що воно розварилося з курочкою, з кабачком, з грибочками. Цибулька, чесничок. Єдине, що у мене закінчилася морква, я забула її купити, тому без моркви. Але з томатною пастою вона дала колір, плюс спеції. Вийшло неймовірно ароматно і дуже-дуже смачно. Дівчата, ось таким у нас вийшов тортик.
Ось такий він по висоті, невеличкий, не маленький. Зараз покажу вам його в розрізі. В принципі, він, ну, такий не сильно презентабельний. Тут кокосова стружка і перемелений горіх зверху. Але я робила його не для свята. Якби для свята, можливо, зробила б якось там задекорувала його посимпатичніше. Я робила для себе, і це чисто такий пробний варіант, бюджетний, скажімо так. Зараз ми його поріжемо, спробуємо. Якщо буде супер смачно, тоді дам вам рецепт. Але скажу одразу, рецепт я не знімала, тому доведеться вам вірити мені на слово. Буду розповідати, а пропорції лишаю, лишати в інфобоксі. Але якщо буде смачно, зараз будемо пробувати. Дівчата, показую вам його в розрізі. Дивіться, що я вам скажу. Це вийшов не Рофаелло торт, але, ну як, не сильно схожий на Рафаелло, але дуже смачний горіхово-кокосовий торт. Як я робила? Я робила стандартний рецепт бісквіту на чотири яйця, пів склянки молока я додавала, пів склянки олії, склянку цукру, склянку борошна, розпушувач, ванілін і горіхи, які я купувала, арахіс. Я брала не смажений, я обсмажила, почистила, блендером перебила. У мене було двісті грамів горіхів, пів пачки я відправила у бісквіт, можна навіть трішки більше, половину залишила на прикрашання зверху. Поставила пекти бісквіт сто дев'яносто — сто вісімдесят градусів десь на хвилин тридцять. Далі крем. Я робила, звичайно, заварну основу, тобто молоко пів літра, дві столові ложки борошна, одне яйце, склянка цукру. В принципі, все. Це все вимішала, зварила, воно остило. Допоки воно остивало, я взбила вершкове масло, грамів сто п'ятдесят, мабуть. Змішала разом взбите вершкове масло з заварним кремом, додала згущеного молока і кокосової стружки. Це все разом перекалампоцяла, перемішала, все. Корж порізала на три частини. Кожен пропитала, я взяла трішки згущеного молока, водички, перемішала це все разом і так просичувала, насичувала, скажімо так, коржі. Кожен пролила його цим. Перший шар, Перший корж просочила, крем, зверху трішки горіхів цих перемелених. Знову другий корж, знову пролила, просочила, і ще крем і горіхи. І третім шаром я вже виклала крем і зверху посипала і горіхами, і кокосовою стружкою в холодильнику. Він у мене постояв буквально півгодинки, щоб стабілізуватися. Він вийшов дуже м'який. Він вийшов дуже соковитий і дуже ніжний. Крем дійсно нагадує трішки Рафаелку, такий якийсь пломбір кокосовий, щось смачне і ніжне. Горіхи додають такої цікавої пікантності, а А що? А що, а що? Ну, в принципі, єдине, що видає, що це не Рафаелка, це корж. От він геть не відноситься ніяк до Рафаелки. Треба щось таке придумати. Не знаю, хочеться максимально подібне. Але все одно дуже смачний. Можна і на свято, можна і просто так. Всім смачного!
Дівчата, всім привіт! Я всіх рада вітати у новому влозі. У нас сьогодні понеділок, вихідний, але вже вечоріє. Е, Сьогодні зранку прокинулася, змінила постіль, перепрала її, е, сходила з Ілюшею на шопінг, накупляла кучу, купу всього там закупку вам вже скинула і почала готувати їсти. Картоплю стушила, з кабачками, з помідорами справилася. Тортик спекла, вже ми з'їли, такий добренький, ніжненький вийшов, мені сподобався. І е- ще на вечір накришу салатом. І ще ввечері у мене в планах зібрати малу в поїздку. Дякувати Богу, ми пережили останній дзвоник, ми пережили випускний, там вручення атестату і тому подібне. Залишилася наша поїздка в Карпати. Завтра вона буде виїжджати десь о шостій годині чи о п'ятій, о шостій годині вечора. Автобус їх забере, ми їм замовляли до Києва автобус, далі вони будуть їхати потягом, щоб не тягти дітей. двадцять чоловік, один вчитель буде тягти по маршруткам, по метро. Ну, це не сильно зручно, тому вирішили, що нехай краще від дому їдуть автобусом і не тягнуть з собою валізи. Тому сьогодні ввечері будемо дещо спаковувати. Я вже її потрошку там попідкуплювала, дощовик купила там, засоби особистої гігієни, щось з речей. Ну, коротше, треба буде нам ще пакувати валізу. Потім вона приїде з відпочинку двадцять першого числа, і числа двадцять шостого двадцять сьомого ми підемо подавати документи на вступ. І вже нам будуть казати, там потрібно буде зробити електронний кабінет вступника, і вже нам будуть казати, які там подальші наші дії, і що нам потрібно далі, і коли в нас будуть екзамени, тому що ми хочемо дочекатися подачі документів, її екзаменів, щоб вона поздавала всі екзамени, і тоді вже планувати кудись поїхати відпочити. Ненадовго, на декілька днів. Ще не знаємо куди. Можливо, це буде запі-, за, е, Західна Україна, або, можливо, все ж таки дуже хотілося б в Одесу. Але не знаю. Е, все ж таки, Західна Україна трішки безпечніша, мабуть. Ну, коротше, не знаю. Будемо ще думати. Все одно цей відпочинок буде недовготривалим, ну, максимум п'ять днів. Це потолок. Більше ми собі не можемо дозволити, тому що нам потрібно працювати і заробляти шиши. Е, тому що, тому що потрібні гроші, потрібно робити ремонт, і Ілюшу потрібно вже не, не встигнеш озирнутися, як в школу пакувати знову, тому що дитина виросла з усіх речей. Ми ледь доходили рік в тому, що вона залишила, щоб не купляти нічого нового. А на третій клас то вже Потрібно нове купувати, і рюкзака йому вже потрібно новий купляти, тому що він два роки з одним і тим самим проходив, вже все, вже він своє віджив, вже досить. Ну і так само нам потрібно напакувати доньку, також дитина вже не в школі, вже вищий навчальний заклад, тому ну, також їй потрібно буде там якусь сумочку, рюкзачок, ну і, звісно, е- речі. Ну і не знаю, як там, чи потрібно буде якась форма, чи не потрібно, тому що той коледж, в принципі, там має бути форма, але не знаю, зараз обов'язково чи не обов'язково. Колись було обов'язково. Ну і що вона там, куди вступить, на бюджет, не на бюджет, чи потрібно буде якісь кошти, типу першого внеску платити, чи що. Ну, коротше, ми ще поки нічого не знаємо, все будемо знати пізніше, але дуже хочеться поїхати вигріти свою п'яту точку десь на пляжу. <laughs> Тому ось так, от такі у нас подальші плани. Ну, а зустрінемося далі у влозі.
Так, дівчата, спакували ми майже повністю вже чемодан доньці. Ось такий у нас пластиковий. Він приїхав ще з Польщі. Я купувала його, бо він невеликий, я його брала для Ілюшиних речей. У мене був свій, у Вероніки був свій, у Ілюші був цей. Я думала, що цей чемодан один із самих безтолкових буде, але дитина попросила, що у всіх є, і я собі хочу, я йому купила, він такий дешевенький там був. А виявилося, що цей чемодан один із найтолковіших. Де він тільки не бував. На, зап... на Західну країну він з нами їздив, в Бердичів він зі мною їздив, до чоловіка в Харків він зі мною їздив. Цей чемодан навіть в Турції бував. Я не була в Турції, а цей чемодан був, тому що його брав мій племінник з собою. Єдине, що от із часів Турції, то він, бачите, трішки де-не-де поцарапаний, тому що там, як їх перегружали там з автобуса в автобус і все, то декілька разів цей чемодан уронили. Головне, що він не побився. І далі він продовжує слугувати нашій родині, а купила я його щось, ну нехай гривень, е, ну, сімсот, можливо, шістсот він коштував на той час, але, я ж кажу, він толковий. Значить, по їжі, воно вже дитина собі сухарів набрала, це на потяг вже, ну, я її брала там в закупці, показувала вам ковбасу, сир, хлібчик. Ще завтра вона піде до обіду, в неї є час, вона докупить ліки, які необхідно з собою, аптечка швидкого реагування, скажімо так, і докупить там водичку, якісь солодощі, ну, те, що вона захоче брати із собою в потяг. Вони їдуть подружками, ну, подружка, вчителі, все, у них в купе буде чотири чоловіка, це все її подружки, вони розподілилися, хто там що з собою бере по їжі і тому подібне. Значить, ця половина у нас ще не доспакована, але що вже тут? Тут у неї косметичка її, там консилери, помади, підводки, туші, боже, не фокусує нічого. І плюс вона ще поклала медикаменти, там цитрамон вона собі взяла, протисрачечне, протиригачечне, від температури і тому подібне. Тут у нас е,
Побутова хімія доглядове. Значить, що вона шампунь у сашеточках, я їй ось такі дві купила. Одна в мене була з-під фарби, вони з дівчинкою договорились там з одною, що, вон, що моя донька бере шампунь з розрахунку і на неї, а вона бере бальзам з розрахунку і на мою доньку. Коротше, щоб не перти багато з собою. Сухі серветки взяла, ще завтра докупи собі вологі серветки. Значить, парфум свій улюблений вона Apple Fresh взяла, гель для душу, тут у неї заколочки, зубна паста, пшикалка для горла, пшикалка для носа, станок, е- розчоска. Що там ще у нас? Ватні палички, ватні диски. Тут у неї в цій пляшечці міцелярна вода на, <laughs> на всіх і зразу. І тут у неї Рексона. Тут ще зараз допирається у нас олімпійка. Ми покладемо сюди ще олімпійку, покладе вона з собою сюди ще крокси. І ще одну футболку нам потрібно допрати, бо кинулися, воно ще не випране, але у нас є час, тому що завтра вона аж після шістнадцятої нуль нуль їде. І плюс сюди ще вона покладе павербанк і заряд, зарядний пристрій. Тобто сюди ще буде що складати. Харчі вона покладе з собою окремо, вона буде брати такий невеличкий рюкзачок, тому що все ж таки в гори, і там, можливо, їй знадобиться в плані десь іти в гори, потрібно буде з собою там взяти <coughs> якусь водичку, може, що якісь там бутерброди, перекусончик, щоб не тягти його все в руках, вона його просто буде нести з собою в рюкзачку. Тому рюкзачок бере і в рюкзак уже складе все, що на потяг. Значить, панамка растамановська, <laughs> ось така е, двостороння, дощовик, е, купальник тут у неї, тут у неї футболочки, платюшка, засоби особистої гігієни, про всяк випадок. Там вона ще собі крабіків понаскладала, тому що резиночки вона не любить, а крабіками любить користуватися. По речам, в принципі, все. В потяг вона одягає футболку, поверх спортивний костюм і кеди. Тобто там вона буде в кедах, в кроксах чередуватися. Ось так от. Рушничок нам сказали, що не потрібно, тому що у них буде типу котедж двоповерховий, тому там все їм нададуть. І ще вона завтра покладе свою електричну зубну щітку, тому що ще завтра вона буде вдома чистити зуби, тому сьогодні її складати сюди немає сенсу. Отак от. Ще плюс документи, докупити медикаменти, докупити харчі. Е, і все. І, в принципі, дитина готова. Завтра поведу її у добру путь на крутий відпочинок. Єдине, що вона трошки хвилюється, тому що це вперше, коли вона їде так далеко, без батьків. Але нічого, я задоволена, нехай починає е, подорожувати. Молодість – це час для подорожей і емоцій. Отак.